Це що, відсилка до бою Усика? Микола Шапаренко відправив суперника у нокаут у матчі «Динамо», який так і не завершився. Ще один іспанський клуб зацікавився Луніним. Нова обкладинка головної футбольної гри. Знову треш з Полтави. Любеновичу порадили їхати з країни. Та що з цього приводу думає Поворознюк? Та іспанці в епіцентрі. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте свою козацьку вподобаючку, смачну, а на вершковому маслі підсмажену. Сьогодні буде багато реально смаженого. Полетіли! Полетіли! Почнемо ми з епіцентру. Ну, думаю, вам сподобався анонс, в якому я так обіграв іспанців в епіцентрі. Так от, футбольний клуб «Епіцентр» підпише двох іспанських футболістів, про це повідомляє Тато таке. Першим трансфером стане центральний захисник Побли Мафумет Ніл Кош. 27-річний гравець також може зіграти на позиції лівого оборонця або опорного хава. В активі Ніла 11 матчів за другу команду Бетіса. Також епіцентр залучить 27-річного правого вінгера андорської Санта-Коломи Хоакіна Карлоса Сіфуентеса, який покинув клуб 1 липня у статусі вільного агента. 3 серпня епіцентр у дебютному матчі в УПЛ зіграє з Шахтарем. Звісно, важко судити, якого рівня ці от іспанці. Дуже і дуже важко. Здається, я знаю, в якому клубі скоро з'явиться Даріо Друді. Прямуємо, друзі, до Полтави, там знову всілякий треш відбувається, але почнемо не з цього, почнемо з Олександра Бабича, який так трішки окреслив плани Ворскли на цей сезон. За підсумками першої частини першої ліги, Ворскла хоче бути не нижче 6-8 місця. Да, амбіції є. За які заслуги беруть весь час Бабича, бо має свисток вдома. Я не хочу переходити на особисті образи, але він не має жодних досягнень, хоча б нормального рівня гри. Я про це вже говорив на рахунок Бабича в минулому відео, друзі, і знову ж таки я засумував, коли Желько Любенович покинув Ворсклу. Через те, що, ну, направду, Любенович класний тренер, хороший тренер, з думкою, скажімо так. Те, що він покинув Ворсклу, я від того засмутився. Але ще більше засмутився, коли дізнався причини, через які він Ворсклу покинув. Я говорив про те, що ну там умови так далі, ну направду, сюр якийсь відбувається всередині Ворскли, і я не відкидаю цю гіпотезу, бо маю на то певні причини, певні інсайди і певні слова від певних людей, скажімо так. Але все одно, окремі речі, про які зараз піде мова, вони теж заслуговують на увагу. За словами самого Желько Любеновича, йому почали погрожувати. Ті ж агенти, які привели його в клуб, почали йому погрожувати і говорити: ти маєш підписати того чи іншого футболіста. І крім того, ця фраза Желько Любеновича мене взагалі поставила в ступор. Мені сказали, що найкраще для мене поїхати з країни. Щоправда, імен Желько Любенович не назвав. Назвав лише журналіста, ну, якщо можна назвати його журналістом, назвав Володимира Крамара, що він його постійно поливає брудом. В одному з нещодавніх випусків однієї з передач, власне, Крамар заговорив про Любеновича на рахунок того, що сам Желько винен в тому, що так сталося. Давайте будемо відвертими. Ми знаємо, як працюють футбольні агенти. Ми знаємо, як вони працюють, знову ж таки. Це їхній хліб, ці всі футболісти, підйомні, ці всі історії і те, що на Желько Любеновича був якийсь вплив і тиск, сумнівів немає. Те, що йому порадили в клубі покинути країну, це, на мою думку, така собі взагалі історія. Я просто уявляю, як цей діалог відбувався. Алло, мене агенти пресують, що робить? Зараз вирішимо. А, Желько, тобі краще з країни їхати. Типу, клуб ніяк не може захистити тренера, якого він сам підписав. Чому? І ось така є цитата від колишнього президента ПФЛ Святослава Сироти. За його словами, він звернувся до комісії чесної гри УАФ і до Національної платформи доброчесності спорту, аби це питання вирішити. Не знаю, чи це питання, знову ж таки, вирішать, але дуже цікаво дізнатися, з якими саме агентами Желько Любенович працював. Думаю, скоро якась інформація з'явиться від інших спортивно-футбольних ютуберів, які більш занурені в тему того, з ким агенти, які співпрацюють. Я, чесно кажучи, не знаю, з ким Желько Любенович співпрацює. І цікаво почути, хто ж там такий цей агент. Ну а поки, друзі, ви почуєте фразу від Олександра Поворознюка. В Інгульці Любенович хотів отримувати 200 тисяч гривень в місяць, хоча Лупашко працював за 80. Ну а крім того, Поворознюк порівняв його з Юлією Тимошенко. Ого, які запроси у нього! Цілих 4 тисячі доларів хотів заробляти в УПЛ. Негодяй! Міг взагалі погодитися зерном зарплату отримувати. Дивіться, я підрезюмую наразі цю історію суто зі своєї точки зору. Будь-яка людина, яка зараз буде говорити, що Желько Любенович в цій історії не правий, не приводячи жодних доказів, жодних фактів і так далі, це людина, яка, на мою думку, в тому числі має якусь дотичність до цих от агентів. І от до того, чому в українському футболі все відбувається не зовсім так, як би того хотілося. Ну і давайте трішки розрядимо градус, а то у нас достатньо спекотно зараз. Джуд Беллінгем і Джамал Мусіала на обкладинці стандартного видання EA Sports FC 26. Також представили трейлер усіма улюбленої футбольної гри. Ну і є інформація, що Златан Ібрагімович буде на обкладинці Ultimate, тобто такої більш апгрейднутої версії гри. Непогано, непогано.
Бетіс розглядає можливість підписання воротаря Реала Андрія Луніна, пише Бат Футбол Клаб. Команда Мануеля Пелегріні хоче отримати українського голкіпера, але готова виділити на цей трансфер невисокий бюджет. Своєю чергою Реал не планує відпускати Луніна, якщо клуб не отримає великої суми компенсації. Більш детально, де може опинитися Лунін, крім Бетіса, ми говорили в минулому нашому відео. Обов'язково його подивіться, там цікаво. Ну а ми прямуємо до головної теми на сьогодні. До київського «Динамо». Почнемо з позитивного. Кияни представили екіпірування на наступний сезон. Дві форми виглядають, на мою думку, фантастично, класна відсилка, стильний дизайн. Думаю, кожен фанат київського клубу таку кіпу захоче. Ну а за три зірочки на формі окремий респект. Виглядає дуже круто. Ну а по-друге, власне, хедлайнер цього випуску. Бійка на спарингу киян, в якому динамівці поступилися. Це був матч проти Осієка. Такий от удар пропустив Руслан Нещерет зі штрафного, навіть не ворухнувся, ну, виконання абсолютно ідеальне. Ну і накал в цьому матчі був просто, друзі, шалений. Цей матч закінчився на 84-й хвилині. Емоції вирували настільки, що Владислав Ванат в такому простому епізоді почав конфліктувати з суперником. Але апогей – це інша ситуація. На початку другого тайму стався епізод за участю Миколи Шапаренка та футболіста Осієка. Гравці зійшлися біля бокової лінії під час кидання ауту «Динамо». Після цього футболісти обох команд підбігли ближче до інциденту. Ну і просто подивіться, друзі, на ось це. Ну, відсилочка така от до Олександра Усика і його бою, який відбудеться вже зовсім скоро. Як до цього ставитись, до цього інциденту, загалом, якщо відкинути там жарти, іронію, сарказм, підколи і так далі, таке трапляється у футболі. Це абсолютно звичайна, і я б навіть сказав, нормальна історія. Емоції на полі вони вирують. Звісно, ми це засуджуємо, але не варто викидати цей елемент теж з футбольних матчів. Таке трапляється, оскільки кожен хоче перемагати. Єдине, що це спаринг, якби, і на спарингу, типу, а? Але з іншої сторони, ну куди ти емоції, типу, дінеш? До речі, друзі, не забувайте, що сьогодні грає донецький «Шахтар». Вгадати їх рахунок в матчі проти Ільвесу справа складна, рівень суперника ви вже бачили. Але на трибуні триває класний конкурс. Обіграй штучний інтелект та редакцію та отримуйте класні призи. Коротше кажучи, конкурс прогнозистів. Всі деталі будуть в описі під відео. Ну і на сьогодні, друзі, це були всі новини. Коментуйте те, про що сьогодні вам розповідав. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.